Молитви на останній день Великого посту, день тиші, скорботи й очікування Воскресіння Христового. Ранкова молитва Великої Суботи. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти в день Великої Суботи схилився до смертної плоті, віддав своє тіло за наші гріхи, щоб ми мали життя вічне. Просимо Тебе, зміцни наші серця у вірі й надії, очищай від гріхів і дай нам дочекатися Твого славного Воскресіння. Амінь. Пресвята Богородице, Мати наша, в цей святійший день, коли ми оплакуємо смерть Сина Твого, зглянься на нас, допоможи нам пережити цей момент із покаянням і благоговінням. Супроводжуй нас до Твого Сина, який воскресне для нашого спасіння. Амінь. Поклоніння плащаниці. Молитва біля плащаниці. Господи Ісусе Христе, Ти, що поклав тіло Твоє в гробі, допоможи нам зрозуміти Твою велику жертву заради нашого спасіння. Прийми наше покаяння і даруй нам благодать Воскресіння в Твоїй святій смерті. Ми поклоняємось Тобі, Господи, і чекаємо на Твоє славне Воскресіння. Амінь. Молитва перед причастям. Господи Ісусе Христе, Ти, що приніс себе на жертву заради нашого спасіння, прийми наше покаяння і даруй нам Твоє благословення. Очисти наші серця і душі, аби ми достойно могли прийняти Твоє святе тіло і кров і отримати вічне життя. Амінь. Єктенія мирна. За мир у всьому світі, за добробут святих Божих церков і за єдність усіх, Господу помолімося. За цей святійший храм і за тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять у нього, Господу помолімося. За всіх, хто страждає, за хворих і бездомних, за тих, хто в полоні, Господу помолімося.
Молитва після поклоніння плащаниці. Господи Боже наш, що в Твоїй милості прийняв смерть заради нашого спасіння, допоможи нам роздумувати про Твої страждання і смерть, щоб ми не забували Твоєї жертовної любові. Благослови це святе місце, де ми поклоняємось Твоїй плащаниці, щоб наше поклоніння було чесним і духовним. Молитви вдома після вечірньої служби. Господи, я поклонився Твоїй плащаниці з покаянням і благоговінням. Допоможи мені очищувати своє серце і чекати на Твоє славне Воскресіння. Прийми мої моління і зміцни мою віру. Пресвята Богородице, Мати наша, будь нашою заступницею в цей святий день. Помолися за нас перед Сином Твоїм, щоб ми пережили цей момент спокою і з надією чекали на Твоє Воскресіння. Амінь.